Доброго вечора усім любителям футзалу, які продовжують слідкувати за перипетіями відкритого чемпіонату Вінницької М Т Г в сезоні двадцять двадцять три двадцять чотири. До вашої уваги огляд двох результативних зустрічей тринадцятого туру третьої ліги, які відбулись на минулих вихідних у спорткомплексі «Аквавін». Враховуючи, що більша частина матчів туру помістилась до програми минулого уікенду, цього тижня належало зіграти лише чотирьом колективам. Втім, обидва поєдинки вийшли напрочуд видовищними, цікавими та результативними. Фенікс Нангу. Даний поєдинок був цікавим з точки зору шансів калинівчан піднятись на четверте місце, створивши реальну загрозу перебування Атлетика двадцять одинадцять у трійці. Але ще більшою інтригою виглядала переможна серія харків'ян, яка могла продовжитись до шести матчів. У підсумку сталася саме друга подія. Всі свої успіхи Нангу здобув у рамках цієї серії. І наразі команда, що ще недавно боролась за виживання, твердо стоїть на ногах та претендує як мінімум на чільну позицію у верхній половині турнірної таблиці третьої ліги. До перерви результативних ударів не було. Команди активно прощупували одна одну, а також протистояли сильним сторонам суперників за рахунок самовідданих дій у обороні. Нацгвардійці з академії добре пам'ятають, чому саме програли Феніксу у першому колі, тому намагались накривати удари Віталія Попова після розіграшу стандартів, аутів зокрема. Втім, у одному з подібних випадків зробити це ефективно таки не вдалося, і з дебютом другого тайму був відкритий лік забитим голам. Тим не менш, буквально через хвилину Євгеній Жульєв також продемонстрував потужність власного удару і рахунок зрівняв. Ну а через вісім хвилин відзначився Артем Рильов, що дозволило Нангу діяти вже за комфортної для себе переваги. Особливо комфортною вона стала на передостанній хвилині, коли Жульєв забив ще раз. Тож гол у виконанні Олексія Попова уже мало що вирішував глобально. Козак плюс Прометей. Хоч Прометей досі перебуває у зоні вильоту з третьої ліги, тим не менш від гри до гри ця команда суттєво додає у питаннях якості та ефективності своїх дій. Не став виключенням і матч проти Козака Плюс, особливо перший його тайм. Олег Панченко на восьмій хвилині відкрив рахунок, а Дмитро Цендра потужним ударом зі штрафного його подвоїв на шістнадцятій. Не скажемо, що козаки не мали власних шансів, але моменти виникали і у їх виконанні вельми регулярно. Втім, з реалізаціями протягом тривалого часу не таланило. Аж ось протягом трьох заключних хвилин першої половини гри підопічні Бориса Саюка не просто почали забивати, а одразу ж перевернули рахунок на табло. Відзначились Дмитро Гладких, Микола Ольшевський та Олександр Костунець.
Після відпочинку здавалось, що Козак Плюс уже свого не віддасть, адже це досвідчена та впевнена у собі команда, яка неодноразово навіть протягом поточного сезону справлялась із проблемами. Тим не менш, зі старту тайму ефективнішими виявились знову атаки Прометея, які завершував Дмитро Івашків. У статусі того, хто змушений відіграватись, Козак Плюс перебував недовго. Ледь не наступна атака після четвертого гола суперників закінчилась розмашистою комбінацією та виводом на порожній ближній кут Андрія Жолонка. Проходить лише хвилина, і Андрій Черниш вдруге за матч робить козаків тими, хто попереду. Однак ледь не одразу ж із відповіддю підоспів Івашків, який оформив таким чином хет-трик протягом чотирьох хвилин. А чи не рекорд це сезону, шановні, як гадаєте? Пишіть у коментарях, якщо згадаєте щось більш оперативне та швидкісне в контексті голеадорів. Та все ж досвід дався в знаки, і причиною таких висновків назвемо не гол Черниша на двадцять восьмій хвилині, який у підсумку і став переможним, а саме той спокій, з яким захищався Козак Плюс у вирішальні хвилини. Також варто відмітити впевнені дії Сергія Жолонка на останньому рубежі, адже вони були вельми доречними у цій грі, сповненій неоднозначних емоцій. Натомість Прометей знову підвела низька якість виконавчої майстерності у більшості футзалістів. Команда, безумовно, має характер та прибавляє в питаннях взаємодії та навіть комбінаційної роботи. Але доволі часто перспективні атаки руйнуються неточними пасами без пресингу, що і є причиною того місця, яке наразі посідають ріелтори. Результати поточних матчів не вплинули глобально на турнірну таблицю. Єдине, що Фенікс таки втратив нагоду виділитись із групи претендентів на бронзу у якості найочевиднішого конкурента для Атлетика двадцять одинадцять. Натомість таким статусом обзавівся Козак Плюс, який тепер впевнено четвертий. У боротьбі за виживання все ще попереду дві особистих зустрічі серед тріо головних андердогів, у обох з яких братиме участь Немирівський Скіф. Колектив Євгенія Черниша досі не знав радості перемог, однак може виправити цей стан справ вже у найближчу суботу, якщо здолає непоступливий Прометей, звісно ж. Шановні вболівальники та футзалісти, продовжуємо вас закликати до фінансової допомоги фронту будь-якими доступними методами. Донатьте на збори фондів, яким довіряєте. Зокрема, зверніть увагу на вінницьких волонтерів із Міжнародного благодійного фонду «Без кордонів», які також беруть участь у нашому чемпіонаті і регулярно відвідують матчі у якості глядачів. В єдності наша сила і головна ідея майбутньої перемоги.